двадцять дев'ятого липня дві тисячі восьмого року мати двох дітей на ім'я Сьюзан Пауелл записала відео, у якому задокументувала своє майно в будинку у штаті Юта на випадок, якщо, за її власними словами, з нею щось станеться.
Це я, двадцять дев'ятого липня дві тисячі восьмого року, дванадцять годин тридцять три хвилини за гірським часом. Переконуюсь, що в разі, якщо зі мною, моєю сім'єю або з нами всіма щось трапиться, наше майно буде задокументоване. Сподіваюся, що все буде добре, і ми будемо щасливі та житимемо довго і щасливо, наскільки це можливо.
Це відео було зняте за порадою її адвоката, який побоювався, що чоловік Сьюзан, Джош, може спробувати продати її найдорожче майно. Упродовж кількох років перед записом цього, тепер вже сумнозвісного відео, шлюб подружжя перебував у кризі, і Сьюзан дає зрозуміти, що між нею та Джошом далеко не все було спокійно.
Увесь цей товар був куплений за рік або навіть менше в Home Depot на мій кредит. Джош купував багато речей, потім оголосив банкрутство, а потім купив ще трохи на мій кредит. Ось гарна лампа, ось речі для обробки деревини. У мене також були намиста, але я не знаю, де вони. Він розлютився, як видно, і розбив це. Тут є діаманти, перли та опали. Він розбив це, викинув усі мої ді ві ді-диски та влаштував безлад, бо був злий на мене десь рік чи два тому.
Попри те, що Сьюзан вже зверталася до адвоката з питань розлучення, аби дізнатися, як вона могла б залишити чоловіка, у дві тисячі дев'ятому році вони все ще жили разом. Майже через півтора року після запису відео, вранці шостого грудня того ж року Сьюзан пішла до церкви разом зі своїми двома синами, після чого до неї в гості завітала сусідка, яка залишила її будинок приблизно о сімнадцятій нуль нуль. Тієї ж ночі, як повідомляється, Джош відвіз двох синів Чарлі та Брейдена у похід серед ночі у розпал хуртовини до кемпінгу на маршруті Pony Express Trail. За словами Джоша, Сьюзан залишилася вдома, бо була втомлена. Дякую, що дивитесь мої ролики, та для просування цього відео також поставте свій королівський лайк, я буду вдячний. А ще можете підтримати канал фінансово в описі цього відео, а ми їдемо далі. Наступного дня родина та друзі Сьюзен забили на сполох і повідомили про її зникнення, коли її сини не з'явилися в дитячому садку. Коли Джош повернувся з нібито туристичної подорожі разом із синами, він заявив, що напередодні ввечері залишив дружину сплячою вдома і не має жодного уявлення, що могло з нею статися. Поліція, обшукавши будинок подружжя, не знайшла жодних очевидних ознак насильницьких дій, однак подальше розслідування принесло ще більше тривожних деталей. У сейфовому депозитному боксі Сьюзан у банку, де вона працювала, слідчі виявили власноруч написаний заповіт. У ньому жінка зазначила, що Джош за кілька тижнів до її зникнення оформив на неї поліс страхування життя на суму один мільйон доларів.
Ще більш моторошним був запис, у якому вона попереджала.
Якщо я помру, це може бути не нещасний випадок.
Приблизно через десять днів після її загадкового зникнення стало відомо, що Джош подав документи на зняття грошей із пенсійного рахунку, після чого офіційно став підозрюваним у справі. Друзі та рідні Сьюзан також відзначали, що протягом усіх пошукових заходів Джош жодного разу не виявив щирої зацікавленості в тому, щоб знайти свою дружину. Попри всі підозрілі обставини та вагомі докази проти нього, Джошу Пауеллу так і не висунули офіційних звинувачень у зникненні його дружини. Під час розслідування поліція допитала двох синів подружжя, але через їхній вік отримати від них корисну інформацію було складно. Хоча хлопчики згадували, що тієї ночі Джош взяв Сьюзан із собою в похід, вони також зробили абсурдні заяви, зокрема казали, що прибули на місце кемпінгу на літаку. Це унеможливлювало використання їхніх слів як доказів причетності Джоша до зникнення дружини. Незабаром після цього Джош разом із синами переїхав назад у свій рідний штат Вашингтон. Проте влада вирішила, що Чарлі та Брайдену небезпечно жити із батьком під час тривалого розслідування, і він втратив опіку над дітьми. І саме тут події набрали найжахливішого оберту. п'ятого лютого дві тисячі дванадцятого року, більш ніж через два роки після зникнення Сьюзан, соціальний працівник привіз хлопчиків до будинку Джоша для запланованого під наглядом візиту. Але щойно вони зайшли всередину, Джош зачинив двері, не давши працівникові увійти, після чого він вбив своїх синів і себе, підпаливши будинок за допомогою бензину. Якщо його поведінка під час розслідування вже викликала підозри, то злочин, який він скоїв того дня у дві тисячі дванадцятому році, став майже прямим зізнанням у його винуватості. Після цієї трагедії поліція почала ретельніше розслідувати зв'язки Джоша, зокрема звернувши увагу на його батька та брата, яких підозрювали у приховуванні правди про справу. Попри наявність вагомих доказів того, що Майкл, брат Джоша, допомагав йому приховати тіло Сьюзан, розслідування зайшло в глухий кут, коли Майкл також вчинив самогубство. У дві тисячі тринадцятому році, більш ніж через десять років після зникнення Сьюзан, її батько виграв судовий позов проти штату Вашингтон, отримавши майже сто мільйонів доларів компенсації за недбалість і нездатність влади захистити двох дітей, які мали перебувати під опікою держави. Значну частину цих коштів він передав благодійній організації, що підтримує жертв домашнього насильства. Майже через п'ятнадцять років після зникнення Сьюзан і вбивства її дітей у рідному місті Пюаллап, штат Вашингтон, люди щороку збираються, щоб вшанувати її пам'ять. Останнє відео Сьюзан, у якому вона документує своє майно, отримало набагато більше уваги після всіх трагічних подій. Озираючись назад, воно сприймається у значно моторошнішому світлі. Її слова
Я записую це на випадок, якщо зі мною щось станеться.
Змушують замислитися, чи підозрювала вона, що її чоловік здатен на щось настільки жахливе, коли знімала це відео. Протягом багатьох років батько Сьюзен отримував повідомлення про можливі місця, де могли бути сховані її останки, зокрема покинуті шахти в Юті та інші віддалені локації. На жаль, усі ці версії виявилися хибними і, ймовірно, останки Сьюзен ніколи не буде знайдено. Ембер Тукарро була двадцятирічною канадською дівчиною з народу перших націй, уродженкою міста Форт Макмюррей, Альберта. У серпні дві тисячі дванадцятого року вона прилетіла з Альберти до міжнародного аеропорту Едмонтона та забронювала номер у готелі разом із своїм однорічним сином і подругою, плануючи коротку відпустку. Тієї ночі, сповнена ентузіазму щодо поїздки, вона вирішила автостопом дістатися до місця самостійно, і більше її ніхто не бачив. Коли Ембер не повернулася до готелю, наступного дня подруга Ембер зателефонувала її матері, яка негайно звернулася до королівської канадської поліції. Незабаром Ембер була оголошена зниклою безвісти. Слідчі перевірили записи телефонних дзвінків і з'ясували, що вона отримала виклик, перебуваючи в компанії невідомого чоловіка. Цей запис видається вкрай тривожним, адже це був останній раз, коли Ембер чули живою.
Де ми?
Ми просто на південь від Бонта чи на північ від Бонта? Ми їдемо на північ від Бонта.
Гей, куди ми їдемо? Ні, ти жартуєш. Ти краще не вези мене туди, куди я не хочу. Я хочу в місто. Гей, ми ж у місто їдемо. Так. Ні, не їдемо.
Дорога веде на п'ятдесят ту вулицю.
Вулиця номер п'ятдесят. Ти впевнений?
Абсолютно.
Чому? Куди ми їдемо?
На записі чути, як чоловік-водій намагається заспокоїти Ембер, стверджуючи, що вони їдуть туди, куди вона хоче, але вона явно йому не вірить і звучить дуже наляканою. двадцять восьмого серпня поліція опублікувала цей телефонний запис, проте офіційне розслідування її зникнення розпочалося лише через понад місяць після того, як Ембер було оголошено зниклою. На жаль, коли мати Ембер наполягала, що поліція діяла активніше та допомагала знайти її доньку, слідчі відмахнулися, заявивши, що швидше за все вона просто розважається десь на вечірках і незабаром повернеться. Та трагедія розкрилася зовсім скоро. першого вересня дві тисячі дванадцятого року, всього через чотири дні після публікації зловісного аудіозапису, останки Ембер були знайдені на сільській території поблизу округу Дель Ледюк групою вершників.
Одним із найбільш обурливих аспектів цієї справи стало вкрай непрофесійне розслідування зникнення Ембер, яке проводилося канадською поліцією. Але вже через місяць після початку пошуків її викреслили зі списку зниклих безвісти. Це сталося через серію підозрілих, непідтверджених і анонімних свідчень про те, що нібито її бачили в Едмонтоні. Її матері знадобився ще один місяць, щоб домогтися повторного внесення Ембер до списку зниклих. Але поліція нарешті виправила цю непростиму помилку. Речі, які могли б бути використані як докази, вже були випадково знищені після того, як їх забрали із готельного номера. Протягом років кілька жінок заявляли, що знають чоловіка, голос якого чути на записі. Всі вони вказували на одного і того ж чоловіка. Проте влада заявила, що розслідувала його, але так і не оголосила підозрюваним. Кілька років тому ще один чоловік прийшов на контакт із поліцією та заявив, що впізнав у голосі свого батька, американського громадянина, який не мав офіційного статусу в Канаді і мешкав на ранчо в районі Великого Едмонтона. Якщо його слова правдиві, то цей чоловік може бути причетний до інших загадкових зникнень та смертей, що сталися в регіоні за останні роки. Одним із наймоторошніших моментів на записі відчутна нещирість у голосі чоловіка. Це стає очевидним, коли Ембер питає, чи вони точно їдуть у місто, а він відповідає край фальшивим голосом. Також викликає обурення той факт, наскільки халатно поліція поводилася зі справою від самого початку і до кінця. Багато людей вважають, що причина такого непрофесійного підходу – це відверта дискримінація корінної жінки за етнічною ознакою. Наразі ця справа залишається моторошною, нерозгаданою таємницею. У кінці дві тисячі чотирнадцятого року користувач YouTube на ім'я Кенні Ві, який писав під ніком SnakeBitMacG, залишив коментар під відео під назвою «Син сантехніка з зони п'ятдесят один розкриває секрет альтернативної енергетики». Його коментар привернув багато уваги.
Це ще нічого. Я турист на довгі дистанції. Якось під час одного зі своїх походів поблизу авіабази Неліс я натрапив на приховану печеру. Вхід у неї мав ідеальну форму великої літери М. Я завжди заходжу в кожну печеру, яку знаходжу, але коли почав заходити до цієї, моє тіло почало сильно вібрувати. Чим ближче я підходив, тим сильнішою ставала вібрація. Раптово мене охопив жах, і я кинувся тікати. Це був один із найдивніших випадків у моєму житті.
Як і слід було очікувати, коментар Кенні викликав бурхливе обговорення. Одні звинувачували його у брехні, а інші закликали повернутися до тієї печері та задокументувати свої знахідки на камеру. Кенні погодився на цей виклик, і вісімнадцятого жовтня того ж року він завантажив відео своєї довгої подорожі пустелею Невади, намагаючись знайти загадкову печеру вдруге.
Ну ось, я тут, у горах на північ від Лас-Вегаса. Це, це каньйон, яким я щойно піднявся. Звідси не видно, але моя вантажівка стоїть далеко біля гір у формі М, на самому кінці цієї долини.
На початку відео Кенні стоїть на вершині покинутого шатного ствола у формі літери М та розповідає глядачам про виснажливий похід, що чекає на нього цього дня. Упродовж дня він продовжує записувати все, що бачить, подорожуючи пустелею Мохаве у пошуках загадкової печери.
О, тут щось цікаве попереду. Дивіться, бачите, це виглядає досить круто. Добре, я вимикаю камеру, а потім увімкну знову. Подивіться, це справді цікаво, чи не так? Гаразд, вимикаю.
Це був останній запис, який Кенні опублікував, оскільки йому не вдалося знайти печеру вдруге. Багато його підписників жорстоко критикували його, називаючи шахраєм і змушуючи його вирушити на пошуки втретє. Серед безлічі коментарів, що підбурювали Кенні, один здався особливо моторошним і зловісним. Користувач Лайкілмістер написав:
Ні, не повертайся туди. Якщо знайдеш вхід у ту печеру, не заходь, ти звідти не вийдеш.
Попри це, десятого листопада того ж року Кенні сказав родині, що вирушає в похід із ночівлею, і знову вирушив у пошуки таємничої М-печери в пустелі Мохаве, одній з найспекотніших і найсухіших місцин на планеті. І це був останній раз, коли його бачили живим. дванадцять днів по тому, двадцять другого листопада дві тисячі чотирнадцятого року, група волонтерів з пошуково-рятувальної команди знайшла телефон Кенні, що лежав на вершині того самого шатного ствола, який він показував у відео. На жаль, після цього сліди Кенні обірвалися, і його тіло так ніколи і не було знайдено. Те, що Кенні міг добровільно піти з життя, багато людей залишилися скептично налаштовані щодо цієї версії. Після його зникнення з'явилося безліч теорій, які намагалися пояснити, що ж могло статися з Кенні. Найпоширенішими були припущення, що він або впав в шахту М, або загинув від перегріву та зневоднення. Але були й більш екзотичні гіпотези. Дехто вважав, що Кенні випадково став свідком злочину в пустелі і його прибрали. Інші припускали, що він натрапив на секретну військову базу і був ліквідований урядом.
Однак через кілька місяців після його зникнення під оригінальним відео з'явився коментар від жінки на ім'я Шерон Пілігрим, яка запропонувала зовсім іншу версію.
Я та сама дівчина, про яку говорив Кенні у відео. Його досі не знайшли, і я думаю, що, можливо, не знайдуть ще багато місяців, а може і ніколи. Я хочу, щоб ви знали, я не вважаю, що Кенні загинув унаслідок нещасного випадку. Я думаю, що він добровільно пішов з життя. Він багато років боровся з депресією, але не хотів приймати ліки чи звертатися до лікаря. Більше ніж за рік до зникнення він звільнився з роботи.
У відповідь на знахідку телефону Кенні біля шахти М, Шерон також додала.
Ця шахта була приблизно за чотири години ходьби від його машини. Мені здається, що він залишив телефон, щоб його не можна було відстежити через джі пі ес. Також він не взяв із собою відеокамеру, залишив її вдома. Отже, він навіть не планував нічого знімати.
Хоча коментар Шерон здавався щирим і проливав світло на можливий психологічний стан Кенні перед зникненням, не всі погодилися з її версією. Попри те, що, можливо, Кенні покінчив життя самогубством, справа досі не має чіткої відповіді. За роки кілька інших ютуберів знайшли печері в тій же місцевості, де Кенні ходив у похід, і вони майже ідеально нагадували букву М. Нещодавно один із них навіть встановив знак «Обережно, небезпечна зона» біля входу в одну з таких печер. Тому, навіть якщо Кенні дійсно покінчив життя в пустелі, його зникнення залишає більше запитань, ніж відповідей. Ну що, друзі, ось такий випуск вийшов. Дякую вам за перегляд та чекаю вашої думки, а можливо якоїсь цікавої історії у коментарях.